І гість нашої студії Микола Маломуж, колишній голова служби зовнішньої розвідки. Доброго вам дня.
Доброго дня.
А отже, скажіть, будь ласка, була інформація у мас-медіа про те, що вже на цих вихідних Росія планує наступ на Україну. Можливо, вам щось відомо про це? Наскільки це були невиправдані чутки?
Ну, я думаю, що ми вже говорили на прошлому тижні, що Росія не планує масштабних операцій, а зрозуміло, що накопичує свої збройні сили для проведення локальних, але точкових операцій щодо стратегічних об'єктів. І інформація, яка надавалася НАТО, надавалася відповідно військовими спеціалістами, вона не відповідала дійсності. Ми мали 100% інформацію і попередили наших громадян, що військових операцій такого масштабного характеру не передбачається. Тому це була недостовірна інформація, якщо ми говоримо про такі підходи. Але другий фактор, надзвичайно важливий і надзвичайно загрозливий, це те, що передбачається розширення зараз кордонів якраз ДНР, ЛНР, так називаємих, чітко поставлено завдання Російської Федерації і бойовиками ДНР, ЛНР розширити якраз кордон за рахунок стратегічних точок, в першу чергу аеропорт Донецька, це Пєски, це Щастя, відповідно ТЕЦ, де надзвичайно важлива комунікація, це Дебальцево і Маріуполь. І знаково політично ставить питання про Слав'янськ. І вже Захарченко, відповідно, і керівники Плотницькі заявили про те, що ми будемо розширювати кордони ДНР, ЛНР в межах адміністративних кордонів Донецької і Луганської області. Але друга складова про те, що Путін зараз і, відповідно, спеціальні служби намагаються звинуватити Україну в порушенні Мінської домовленості, ведення вогню і особливо, надзвичайно важливо, це нанесення ударів по мирним громадянам і по дітям, що фіксується і засобами масової інформації Росії, і оперативними співробітниками, начебто нанесення ударів і, відповідно, загибель від рук якраз Збройних сил України. І ці питання намагаються поставити на Генасамблеї ООН, буквально останній раз. Це Путін намагався в особистих контактах в Китаї і особливо на саміті Великої Двадцятки в Австралії.
А от, до речі, скажіть, будь ласка, от після цього дипломатичного ляпасу, який дали Путіну, чи можна говорити про те, що він все ж таки буде більш агресивним?
Да, це якраз виклик Путіна, я його знаю особисто, він готов до такого протистояння, до спарингу, як він говорить, але це глобальне протистояння, яке приводить до холодної війни, яка передумовою до гарячої війни. Ми бачимо, наскільки ефективно діє загрозливо в Прибалтиці, Східній Європі, в Чорному морі і на Далекому Сході, використовуючи бомбардувальники, підводні лодки, це якраз їхня була підводна лодка, яка була біля Швеції, і інші засоби. І мало того, він заявляє про те, що ми задіємо асиметричні дії, якщо країни НАТО будуть використовувати якраз відповідно збройні сили проти Росії. А на території ДНР, ЛНР він забезпечить відповідно права тих громадян, які начебто відстояли період виборів. Це якраз передумова і загрози проведення масштабних операцій. Але на сьогодні можемо чітко констатувати, що визначено поки за всіма нашими Інформаційними джерелами з Російської Федерації і з боку ДНР, ЛНР якраз 8 стратегічних об'єктів. Ми їх назвали від аеропорту Донецька, закінчуючи аж Маріуполем. І це розширення території кордону. Друга складова – це змусити керівництво України піти на переговори з керівництвом так називаного ДНР, ЛНР в мінському форматі. Я просто ще раз відзначаю, мінський формат – це надзвичайно слабкий і фактично йде в плані реалізації плани Путіна по легітимізації, як вони і рішили. Ми з самого початку говорили, надзвичайно буде, так сказати, потужна ситуація легітимізації, подальшому розширення кордонів за рахунок військової складової звинувачення України. І третя складова – це, зрозуміло, підготовка на весну більш широкої масштабної операції.
Ну, а ваші взагалі пропозиції, як дійсно можна домовитися, не знаю, з ДНР, представниками ДНР та ЛНР, аби припинити цю війну на Сході? Що ви пропонуєте?
Локально, за рахунок мінських угод це не виходить, і ОБСЄ – це надзвичайно слабкий формат, тим більше дискредитований в деякій мірі. В цій ситуації треба виходити не з пропозиції тільки мінського формату, а навіть женевського формату. Ми вже запізнилися після Боїнгу, коли треба розпочати, якраз був женевський формат повнокровно. Зараз не тільки, так сказати, позиція висловлена Путіним в Австралії, а треба поставити питання на глобальний рівень, коли керівники сімки, а краще двадцятки, зустрічаються з Путіним, з Порошенко, і питання стоїть про перспективу людства і глобальної ядерної війни, а це питання всіх, включаючи Росію. І, мабуть, Путін не готовий до такого сценарію, тим більше, щоб була знищена Росія. Друга ситуація – це питання надзвичайно важливо території цілісності, включаючи Росію, Європу і Україну. Третє питання – це економіка і енергетика, особливо нафта зараз, а це критично залежить з Росії. Тобто розмовляти не прямо про Україну спочатку, а про критичні проблеми людства і Російської Федерації в тому числі.
Але ж дивіться, з цим зрозуміло, але ж дивіться, от був саміт Великої Двадцятки, Путіна проігнорували, конкретно нічого не вирішили.
А корінь знаходиться в Україні.
Чи вам не здається, що все ж таки потрібні якісь інші дії?
Цей формат не передбачав якраз, да, це якраз негативний сценарій, принципово неправильний підхід.
Вони його просто розізлили насправді.
Ми переконуємо всіх, нашого президента і наших західних партнерів, я просто особисто також їх знаю, що треба формат сімки або двадцятки, або США, ЄС на першому рівні, і ми збираємося вже в підготовленому форматі. Не просто, щоб висловити позицію, ти виведи війська, ти там завів танки і тому подібне, ти так, ми тебе не сприймемо, поставимо зліва, справа і тому подібне. Цей формат деструктивний, він не працює. І формат Порошенко-Путін також не працює, тому що він надзвичайно слабкий. Путін не вважає, як наше керівництво, надзвичайно потужним, і він рахує, що він буде сценарій реалізовувати сам. Той формат передбачає рівно великі, так сказати, особистості, глобальні проблеми, і тоді ми виходимо на реальну ситуацію врегулювання, дорожню карту, робочу групу високого рівня і космічні засоби контролю, інші сантиметри кожного кордону. Тоді реально, а тоді вже ідентифікація іноземних військ і вивід по гуманітарним коридорам, тоді вже відповідна здача під відповідні умови бойовиків і далі вже стабілізація ситуації. Оцей сценарій повинен так працювати. Інший сценарій працювати сьогодні не буде.
От сьогодні, дивіться, президент Порошенко запевнив, що Украина таки готова до наступу і ситуація у армії ще краще, ніж навіть півроку тому. Скажіть, будь ласка, він намагається заспокоїти українців, чи ми дійсно готові до того, щоб відбити атаку?
Він намагається заспокоїти в даній ситуації, передбачаючи другий гірший сценарій, який може бути, але основний сценарій, який зараз він ще не може осягнути і освоїти, це той стратегічний сценарій. І він повинен не тільки за Мінські угоди, так сказати, реалізовувати, а якраз задіяти міжнародне співтовариство. А другу складову, це друга надзвичайно важливо, що він озвучив, це посилення наших безпекових і, відповідно, військових складових на лінії розмежування. Що до цього часу не доведено до досконалості, якщо об'єктивно сказати. Але вектор правильний. В даній ситуації він говорить реальні речі, але ще нам потрібно дуже багато роботи по новітній техніці, по відповідно засобам враження особливо бронетанкової техніці, ракетної техніці, системи контролю і особливо новітнього озброєння, якого сьогодні, як нам свідчать командири батальйонів, бригад, ще достатньо немає.
З цим зрозуміло. А от буквально недавно стало відомо, що Конгрес США подано законопроект про надання Україні прямої військової допомоги. Скажіть, будь ласка, взагалі, чи дійсно Конгрес ухвалить і ми отримаємо ту військову техніку, якої нам не вистачає? Тому що дуже багато вже місяців балачки ці йдуть,
Конгрес. Я просто знаю багатьох конгресменів, особливо республіканців, які займають зараз більшість в Конгресі, в Сенаті. Вони, да, дійсно це питання ставлять і, відповідно, підтримують і буде прийнято рішення, але не буде реалізовано.
які підтримують дійсно Україну.
Це просто, ми скажемо, реально. Тому що кінцеве рішення приймає президент США Обама. Обама готов до надання допомоги, але системи захисту, системи забезпечення, але не зброя враження. І ще довгий час пройде, поки ми вийдемо на той формат особливо партнерства, коли не будуть тільки перші засоби захисту, особливо бронетанкові, поставлять нам. Це ще півроку і більше.
Тобто, чи отримаємо ми якусь зброю взагалі?
Найближчим часом не отримаємо. Тільки, так сказати, засоби контролю, засоби ППО, я зустрічався якраз з представниками військового ВПК США, це вже готується, і то декілька місяців до цього потрібно. Реальна зброя найближчі місяці не буде.
Тобто будемо розраховувати на самих себе. Я вам щиро дякую за те, що до нас прийшли.
В першу чергу.
Нагадаю, гість в студії Микола Маломуж, колишній голова служби зовнішньої розвідки України.